Перше питання про затвердження статуту територіальної громади міста Лозова. Питання детально розглядалося на засіданні профільних комісій. Підкреслено, всіх семи комісій питання розглядалось, депутатській нараді підтримано. Доповідач, секретар міської ради Запорожець Тетяна Валеріївна. У кого з депутатів? Прошу. Прошу.
Шановний Сергій Федоровичу, шановні депутати, статути міст як правові акти, які визначають автономність міст, були відомі іще з часів Середньовіччя. За наших часів, прийнявши у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Закон України про місцеве самоврядування в Україні, парламент України зробив крок до відродження статутів як малих конституцій українських громад. Статтею дев'ятнадцятою цього закону передбачено, що з метою врахування історичних, національно-культурних, соціально-економічних та інших особливостей здійснення місцевого самоврядування представницький орган місцевого самоврядування на основі Конституції України та умов цього закону може прийняти статут територіальної громади села, селища, міста. Тобто прийняття статуту територіальної громади – це крок до створення механізмів прямого впливу громади на прийняття рішень. Це крок до реального місцевого самоврядування. Також зазначу, що офіційними атрибутами та візитними картками кожного міста є міська символіка, герб та прапор міста та статут територіальної громади. Місто Лозова має свій герб та прапор, які були затверджені в червні дві тисячі дев'ятого року. Лозівська громада не мала свого статуту. Тому з метою розробки проєкту статуту територіальної громади міста Лозова як міської конституції, всебічного та обґрунтованого вивчення питання, відповідно до розпорядження Лозівського міського голови, у серпні цього року була створена робоча група, до складу якої увійшли начальники відділів та управлінь міської ради, голови депутатських фракцій та керівники громадських організацій, а також включений був до складу робочої групи голова консультативно-дорадчого комітету та представники учнівського самоврядування. Під час розробки проєкту статуту робоча група вивчала методичні рекомендації, передовий досвід з цього питання. Працюючи над проєктом статуту, члени робочої групи ставили за мету врахувати якомога більше аспектів життя територіальної громади, щоб наш статут, статут територіальної громади міста Лозова, уявляв собою сукупність соціально-політичних та економіко-господарчих взаємовідносин між суб'єктами територіальної громади.
Після розробки робочого варіанту проекту статуту робоча група затвердила його текст для публікації та обговорення. Проект статуту для обговорення був наданий у трудові колективи підприємств, установ та організацій міста та опублікований на офіційному сайті Лозівської міської ради. Обговорення та надання пропозицій тривало місяць. На останньому своєму засіданні члени робочої групи опрацювали всі пропозиції, які надійшли за результатами обговорення. Остаточний варіант проекту статуту, статуту був переданий до постійної комісії з правових питань регуляторної політики, депутатської діяльності та регламенту міської ради, яка в свою чергу на своєму засіданні прийняла рішення про внесення проекту статуту на розгляд ради. Отже, статут територіальної громади міста Лозова Харківської області розроблений відповідно до Європейської хартії місцевого самоврядування, Конституції України, Земельного та бюджетного кодексів України, законів України про місцеве самоврядування в Україні, про органи самоорганізації населення, про всеукраїнський референдум, про звернення громадян, про та інших законів та нормативно-правових актів, що визначають права та обов'язки органів місцевого самоврядування та жителів міста, членів територіальної громади. Цей статут закріплює систему місцевого самоврядування міста Лозова, форми та порядок здійснення місцевого самоврядування територіальною громадою міста, функції і повноваження органів та посадових осіб місцевого самоврядування міста, статус органів самоорганізації населення. Проект статуту складається з восьми розділів та шістдесяти дев'яти статей. Розділ перший «Загальні положення». Зазначу, що робоча група вирішила обов'язково включити статтю про історію та загальну характеристику міста. І я хочу від імені робочої групи висловити слова подяки директору краєзнавчого музею В'ячеславу Івановичу Харченка за підготовку цієї статті. До речі, не кожен статут територіальної громади має таку інформацію. Розділ другий «Адміністративно-територіальний устрій», перелік статей ви бачите на слайді. У третьому розділі «Територіальна громада міста Лозова і міське самоврядування». Хочу сказати, що цей розділ обговорювався найактивніше, і це зрозуміло, оскільки він регламентує безпосередню участь громадян та громади в цілому у міському самоврядуванні. У цьому роді розділі йдеться про форми здійснення місцевого самоврядування, такі як місцеві вибори, місцевий референдум, загальні збори за місцем проживання, місцеві ініціативи, громадські слухання, колективні та індивідуальні звернення, проведення мирних, мирних масових акцій та тощо.
Четвертий розділ «Організація роботи органів та посадових осіб місцевого самоврядування міста Лозова». Ви також бачите перелік статей, не буду зупинятися окремо. П'ятий розділ «Взаємовідносини з органами державної влади, суб'єктами господарської діяльності та іншими суб'єктами суспільства міста». Ну, назва розділу каже сама про себе. Шостий розділ «Матеріально-фінансова основа життєдіяльності територіальної громади». В цьому розділі зазначені такі поняття, як комунальна власність, комунальне майно та комунальне житло, міське господарство. Також йдеться про засади формування бюджету міста, про міський бюджет, внесення змін до нього, його складові та про прийняття бюджету міста, про місцеві податки і збори. Сьомий розділ «Мета, принципи та напрями розвитку громади міста Лозова, міська політика». Також перелік статей ви бачите на слайді. Розділ восьмий, останній, прикінцеві положення, який визначає порядок прийняття та реєстрації статуту, порядок внесення змін та доповнень до статуту, ну, а також контроль за виконанням та дотриманням статуту. Зазначу, що затверджений статут набере чинності з моменту його реєстрації після затвердження в органах Міністерства юстиції і після цього лише буде оприлюднений на офіційному сайті Лозівської міської ради. Шановний Сергію Федоровичу, шановні депутати, я також звертаю вашу увагу на текст, що передує проєкту статуту. Лозівська міська рада в особі Лозівського міського голови Сергія Федоровича Степанова та депутатів Лозівської міської ради шостого скликання, діючи від імені та в інтересах територіальної громади міста Лозова, розуміючи свою відповідальність за долю міста перед сьогоденням та майбутнім, збереження і примноження його досягнень і традицій, реалізуючи право кожної людини на гідні умови життя, безпечне довкілля, вільний розвиток особливості, особистості, бажаючи зберегти і далі розвивати духовний, культурний та промисловий потенціал міста, забезпечити його процвітання та благоденство, приймаємо цей статут. Я прошу після закриття сесії вас, Сергію Федоровичу, та шановні депутати, вас, підійти до лічильної комісії та залишити свої підписи під цим текстом. Юрій Іванович, будь ласка, покажіть аркуш. Цей лист обов'язково війде в історію нашого міста. А ще я прошу піднятися членів робочої групи. Будь ласка.
Шановні депутати, давайте подякуємо членам робочої групи за їх плідну роботу над проектом статуту, бо е, дійсно робота була плідна, і під час цієї роботи члени робочої групи були неупередженими, були об'єктивними і дійсно вболівали за довірену їм справу. Дякуємо вам. У мене все.
Дякую, Тетяна Валеріївна. В кого з депутатів міської ради будуть запитання до доповідача? Дякую. Хто бажає висловитись в обговоренні?